Реанімація хокею на Сумщині. Розвиток одного з найбільш видовищних видів спорту в регіоні не обмежився утворенням дитячо-юнацької школи. Цілком ймовірно, що наступного сезону обласний центр буде представлено у професійній хокейній лізі. Подробиці в сюжеті.
На сьогодні в області розвивається шість олімпійських зимових видів спорту: це біатлон, лижні гонки, шорт-трек, ковзанярський спорт та фігурне катання. І hockey з шайбою, звісно ж.
Hockey справді відвоює позиції і дедалі більше поширюється поміж жителів Сумської області. Все частіше за ключку беруться діти. А це значить, що вид спорту в регіоні має перспективи. Особливо після відкриття спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з льодових видів спорту. Мережа закладів, де діти опановують базові навички, є досить широкою та охоплює не тільки жителів обласного центру, але й мешканців районів. І з огляду на ситуацію всерйоз задумуються про вихід на професійний всеукраїнський рівень.
Мы должны в две тысячи тринадцатом году выставить в профессиональную хоккейную лигу наших воронов. Да, в тринадцатом году начнем. тринадцатый-четырнадцатый сезон.
Сумські ворони увійшли до складу засновників вітчизняної хокейної ліги. Відтак їх участь у всеукраїнських змаганнях виглядає цілком реальною. Проте є ціла низка проблем, із якими доведеться зіткнутись. Перш за все, відсутність в обласному центрі арени, де могли б відбуватися матчі. Будівництво льодової арени у міському парку імені Кожедуба має допомогти.
Проведена э, экспертиза проекта, это уже радует, что проект наш приняли все-таки. И вроде бы в марте месяце должны лед тронуться должен.
Інша справа – бюджет хокейного клубу. Ціна питання близько двох мільйонів гривень. І це за вельми скромними розрахунками. Чи знайдеться у Сумах та області любитель хокею чи структура, що візьме на себе такий фінансовий тягар, і чи будуть справжні сумські чоловіки грати у професійний hockey – питання взаємопов'язані, проте поки риторичні. Дмитро Шпірко, Андрій Геращенко, регіональне телебачення Сумщини.